Всім привіт, Леонід Котвицький, мотоблок дванадцятикониковий, дизельний важкий, вперше в цьому році. І ось у нас фреза, активна фреза, яку я купив Б В, доробив, і вона вже повинна приступити до роботи завтра буквально. Ще все мокре, брудне, але деякі речі треба робити вже. Отже, що я в ній доробив? Ну, було деш-, декілька випавших лопастів замінив, і, як бачите, тут пофарбовані нові. Так, в одному місці були лопасті дві повернуті в одну сторону. Вони ж повинні чергуватись, а чомусь були дві повернуті в одну сторону. Теж замінив замість тої неправильної, повернув правильно. Ну, що про самі ще лопасті сказати, що форма тих, які я купив, і вони недорогі якісь, бачите, ось вони пофарбовані. Яка в них форма? Важкий кінчик. І порівняйте з цими. Дивіться, які тоненькі. Ця частина буде дуже швидко від-, спрацьовуватись. Чомусь тоненькі, тоненькі. Порівняйте з цією. Оце дійсно справжні, такі, як мають бути, <clears throat> хороші такі шаблі, так, значить, ятаган. А оце якийсь такий вузенький клиночок. Ці сподобались більше, нормальні. І ще в цих відстань від кінчика до, значить, осі п'ятнадцять сантиметрів я заміряв. Ну, а тут сімнадцять з половиною. Звідси до осі. Угу, сімнадцять з половиною, вони будуть глибше брати. сімнадцять з половиною це вже на рівні звичайного мотоблочного плужка. Та й багато трактористів орють на таку глибину. Здається, ніхто зараз так не оре на тридцять, як колись була мода з кіровцями. Далі, про ширину я говорив. Ширина. Я говорив, що фреза надто вузька. Якщо брати по цих лопастях, як правило, крайня область тільки одна, а не пара, і завернута до середини. Так. Так от, якщо брати по цим крайнім, то відстань вісімдесят три сантиметри. Мені це мало. дванадцять коників мотоблок, чиста робоча площа вісімдесят три сантиметри. М. Я додав ще по парі, приварив оці тримачі і додав ще по парі лопасті, які дивляться назовні. Вони від краю до краю дев'яносто два сантиметри. Ну, дев'яносто. Ну, це вже більш-менш пристойно. Хоча край буде трошки такий роздовбаний. Ну, коли крайня лопасть чітко всередину, то буде рівний край, тут буде трошечки нечіткий на два-три сантиметри. Але це не принципово. дев'яносто, як на мене, це вже більше. А не завадило би й метр. Ну, подивимося, поки так, спробуємо. <clears throat> І ще, чому так? А та, в мене Б В фреза. Такі приколи можуть попастись і на нові, залежно як їх зробили. Тому що ці лопасті явно, ну, новими вже були такі, трошки спрацювалися, але ж не геть. Отже, вони такі вже й були. Це один момент, короткуваті. І ще чомусь було зроблено, що внутрішні крайні лопасті були обидві загнуті назовні. Я взагалі не зрозумів цього приколу. Це ж який проміжок. І так, тут проміжок, який займає серединка. Тут може залишатись необроблений шматок ґрунту, а тут ще лопасті чомусь загнуті назовні, на обидві сторони назовні. Ну, я поставив тут дві нових, і вони, коли працюють всередину повернуті, вони не зачіпають редуктора, не достають. Прикручені так, що мали невеличкий люфт. І між ними вже не такий проміжок. Ну, сантиметрів вісім-дев'ять між ними буде залишатися. Є ще одна річ. Так, це називається носок, носик активної фрези. Така от річ, знизу вона така плоска, чугунний такий шматок, чіпляється сюди, продається на ці отвори, так, і можна і самому таке зробити. На майбутнє, якщо обламається, сам таке зроблю. Сенс його який задум, воно клинить ґрунт. Посередині воно йде вперед, розклинює ґрунт. Кілька сантиметрів розходиться в сторони. Виходять такі два пласти, що розходяться в боки, а там збоку вони попадають під оці лопасті. Так, і вони і розбивають ці пласти, які пішли в бік, і вони їх же ж і назад заганяють. І серединка оброблена практично повністю. І так, якщо фрези йдуть, дивишся, якщо от відео якесь, дивишся, до речі, сюди вони будуть йти, в цю сторону. Е, да, коли фрези йдуть, то нема необробленого шматка, ніби все. І це добре, так, не треба по два рази, як звичайним мотоблоком, так, щоб той проміжок обробляти. Але є підозра, що в землі можуть якісь шматочки лишатися необроблені. Зверху буде засиплено ґрунками, а всередині буде вже не так добре оброблено, там де редуктор. Так оцей клиночок, він розклинює, потім це все перебивається по боках і засипається назад, і зменшує ще можливість пропуску. Можна було б зробити і культиваторну лампу стрільчату, можна було б навіть дві зробити на різних рівнях. Але, в принципі, подивися роботу фрез. Все нормально. Обробляй, вистачає цього.
Це навіть якщо вони без оцієї штуки йдуть, носика, то і то непогано обробляють. З цією ще краще. От така штукенція, от вона в мене в гаражі дороблена. До речі, он ще плуг, так, регульований різний, з колесом. Колесо там за ним далі стоїть. От. Ну, з плугом пізніше ще будемо. А от зараз є одна площа, де треба неглибоко пройтись. От, і завтра буквально випробуємо. Отак дороблено, щоб і менше посередині смуга залишалась. І тут ці пелюстки загнуті всередину, п'ятка, розширено до дев'яноста сантиметрів. Ага, щоб розширити, тут же края бляшки, які не пускають зайву фрезу, воно, що, що робити, вона буде бити по краях. Думав, треба буде доточувати, а потім дивлюсь, дивіться, яка смуга тут чиста. Виявилося, що ці отвори, вони прикручені з запасом, вони вже готові, отвори заготовлені. Просто розкрутив, прикрутив на них. І тут додавалось три-чотири сантиметри, з другої три-чотири. І все нормально. Ця лопасть до краю не достає, і ще буде місце. Якщо яка земля брудна, що налипає, та ще буде місце. А так ці нові лопасті, бачите, достають майже до самого верху, бо вони довші. Але вони мені подобаються значно більше, ніж ці. Сама фреза, до речі, кривувата, як я її не надівав. Дивіться, от ця лопасть нижче, ця вище, і всі наступні йдуть зі зміщенням. От так чомусь зроблена фрезовні. Видно, хто почав варити, то не врахував, як вона там буде надягнута всередині. Я надягав, як не крути, чи, чи туди буде зміщення, чи туди, як не крути, і повністю перекручував. Ну, така вона є зі, зі зміщенням. Це значить, трошки буде вібрувати вліво-вправо, але як буде, так буде. В будь-якому випадку добре, що воно є. І тут ззаду буде чіплятись. Завтра забираю з пошти. Сам не робив, замовив каток. Не колесико, а саме каток, який буде ззаду ще ті грудки розсипані. Ще так дорівнювати. І більш каток точний. Тому що колесо, якщо воно вузьке, може більше провалитись, менше. Особливо, якщо по нерівному полю. Буде де більша глибина, де менше, а каток широкий на метр, і він же буде точно задавати глибину. Ну, завтра запрацюємо, і десь післязавтра буде відео, по ідеї. Я покажу результати першої роботи ось цим от дванадцятикінським мотоблоком. Ну що ж, бачите, аж самому не терпиться скоріш почати, так? Трошки багато говорив, вибачайте, но Доробив, значить, і радий буду приступати до роботи. Так, значить, будемо бачити, що з цього вийде, так, тому що теорія — це теорія, зроблено то зроблено, але практика — критерій істини. Побачимо, що з цього вийшло. Завтра зніму, попрацюю, по ідеї, дай Боже, тут хоч пару днів без дощів, що можна було влізти, от, і будемо далі працювати і бачити, що з цього вийде, буду ділитися. Радий був сьогодні поділитись тим, що вмію і знаю. Надіюсь, буду корисний надалі. Все, всім пока. З вами був Леонід Котвицький на українському каналі.